Доброго дня! Усіх вітаю! Сьогодні нова орхідея. Придбала її вчора ввечері, дала їй адаптуватися за ніч і хочу зняти коротеньке відео, показати, що я з нею буду робити. Ви вже, мабуть, здогадалися, що це відквітша орхідея, переоцінена. Насправді це дуже гарна рослина з надзвичайними квітами. Називається вона Карибська мрія. Власне, це моя давня мрія, але якось не доводилось мені її зустрічати. А ту, що я якось бачила влітку в крамниці, ну, мала просто неприйнятну ціну. На відміну від більшості орхідей, які ми купуємо, які зазвичай є надто залиті, ця орхідея є не підлита. Це такий собі сухарик. Я подивилася на коріння, чи про неї десь забули, чи де вона була, невідомо. Але в даній ситуації це, мабуть, краще, тому що, підкреслюю ще раз, дні вже холодні, ночі ще холодніші. І залиті орхідеї гинуть значно швидше від переохолодження, ніж сухі. Отже, беремося до неї швиденько. Я планую зняти відео декілька серій, щоб разом з вами попрацювати над її кореневою системою. Спільно з вами ми будемо її рятувати. Отже, ну скажу вам, що листочки ще не дуже втрачені. Тургор я відчуваю, що є. Я витягаю її з цього паперового стаканчика. Бачите, корінці, безперечно, дуже давно не бачили водички. Бачите, які вони бідолашні, засохлі.
Не знаю, попробую її потихеньку рятувати, бо, звичайно, шкода буде, якщо рослина втратить кореневу. А схоже на те, що воно, мабуть, так і буде. Ну, одним словом, працюємо. Бачите, тут підписано назва сорту її Caribbean Dream. Я люблю такі горщечок горщечку застосовувати. Кладемо її ось тут. Вона має такі великі довгі вушка. Що я зроблю для початку? Для початку я витру ці листочки. Дивлюся, вони якісь такі знизу біленькі. Мабуть, коли від тих часів, коли їх ще, можливо, в теплицях обробляли хімією. Ось так витру. Не чіпаю я її, я її не відтрясаю, не витрясаю, ніякі торфяні стаканчики не шукаю. От я тихесенько, ледве-ледве. Просто це можна було робити навіть столовою ложечкою. Ледве-ледве я ось так потихесенько, крапелька, декілька крапельок, я дам їй водички. Там подивимося, що ми будемо з корінчиками, тобто з листочками робити. Можливо, зробимо маленьку тепличку, як я це люблю робити, але наразі ось так. Бачите? Ледве-ледве. Декілька краплинок. Дуже хочеться, дуже хочеться їй дати пити. Дуже хочеться налити їй більше водички, але цього ми робити не будемо. Ми будемо поступово щодня привчати її до води, бо вона, бідолашна, настільки спрагла, що за цей увесь час вже й забула, що таке вода. Ось, ось так. Залишимо її до завтра. Завтра вранці вона знову отримає декілька крапель води.
День другий. Безперечно, що після вчорашнього поливу змін не відбулося з кореневою системою жодних. Адже коренева система дуже виснажена, давно не полита і практично на межі загибелі. Отже, що ми робитимемо сьогодні? В орхідеї, зрештою, як і у решти рослин, ось тут, на звороті листочків, є так звані устячка. Це так продихові щілини, за допомогою яких відбувається газообмін, так звана транспірація, коли вони дихають цими щілинами, а також ці продихові щілини беруть участь у тому, щоб рослинка з коренів брала вологу, могла тягнути, і, відповідно, з вологою різні поживні речовини. Коріннячко наше не працює. Нам треба врятувати листочки, адже листочки також беруть участь у газообміні і у насиченні вологою. Ми повитирали вчора ці листочки, а сьогодні за допомогою ватних дисків ми будемо сприяти тому, щоб ці продихові щілини відкрилися і насичилися водою. Ось так я тут замочила декілька дисків. Водичка тепла, приємна на дотик, приємна орхідеї також. Ось так ми їм робитимемо такі водні процедури. От. Вони дуже добре прилипають. Хто працював на рослинках з ними, знає. От, водичку забираємо. Якщо б у нас не була настільки пошкоджена коренева система, ми би могли її під душ покласти і зробити їй ванночки. Але це наразі неможливо, тому що при сильному змочуванні коренева система може загинути. Тому ми працюємо так.
Ті нижні листочки взагалі не мають тургора, але наразі я не буду на них ватні диски чіпляти, тому що, можливо, я їх цілком заберу. Ось так я їх лишаю. Тут, де водичка потрапила, ми витираємо гарно рослинку нашу. Ще трошечки, декілька крапельок по краєчку я наливаю. Ось, декілька крапельок. І тепер для такої кращої дії цього я кладу орхідею в мішечок. Знову ж таки, у приміщенні, де вона стоятиме, має бути тепло. Ой, відпало. Зараз ми знову поправимо. Має бути тепло і має бути світло. Ні, падає, не хоче стояти. То нічого. Ось так. Я її залишаю повністю, мішечок я не закриваю, щоб вона дихала. Ось так я її залишаю до завтра. Друзі, сьогодні третій день. Третій день процедур над орхідеєю Карибська мрія. А наша мрія полягає в тому, щоб привести до життя, до тями оцю орхідею. Гарна назва така Карибська мрія, гарні квіти у неї були і думаю, що будуть. Так, відкриваємо її, так вона простояла добу. І подивимося, що з нею робиться. Скажу вам, що кора вже починає всотувати потрошки воду і ставати сам горщик важчий, тому що, коли її принесла, горщик падав, бо був надзвичайно легкий. Так, дивіться. Коріння, знаєте, я сама подивована. Коріння починає потрохи оживати. Ви бачите, воно вже не є таким сухариком. Бачите, там є конденсат. Отже, Воно відновлюється. Що я робитиму сьогодні? Великих маніпуляцій я не буду якихось проводити над нею. Я її знов сюди кладу. Я візьму пульверизатор і змочу ось так легенько ватні диски. І з цього боку ось так, знову і отут. Мені подобаються результати. І знову декілька краплинок. Тільки так, ось таким поступовим зволоженням ми повернемо кореневу систему до життя. Сьогодні третій день, а вже є результати. Робимо так, щоб вода не потрапляла на торфяний стаканчик. Я думаю, що й вистачить. І знову закриваю її в цей парничок, створюю такий парниковий ефект і закриваю. От, покажу. Тут такий зіп-пакет, це, тут це просто у мене так цей зіп-пакет є, і мені він дуже зручний, ви можете зав'язати вузликом, але залишіть їй продих, щоб отут, отак я лишаю трошки, щоб вона могла дихати. Звичайно, що стебло треба буде обрізати, але лишилися ці дві квіточки. І я ще ними милуюся і тішуся. Думаю, що в наступний раз ми вже з ними попрощаємося. Отже, чекаємо завтрашнього дня і нових процедур. Друзі, сьогодні четвертий день серіалу «Карибська мрія». Чи порятунок Карибської мрії. Отож, розгортаємо нашу мрію. Минула ще одна доба. Там щось випало, це, я так розумію, шматочки торфяного стаканчика. Зараз подивимося, в якому вона стані через добу. Акуратно це витягаємо. Я особливо ніяких сьогодні теж не буду здійснювати з нею.
маніпуляцій. От, глянемо, як себе почуває коренева система. Прошу подивитися. Коренева система відживає, приходить до тями, набирає водички, і їй стає дедалі краще. Ось так. Тому діємо за тою самою схемою. Я. Це чиста водичка, тепленька, така приємна на дотик. Десь воно відпало звідси, напевне. Я сюди знов це приклеюю, побризкаю. Нагадаю, що я це роблю для того, щоб відкрити спеціальні устячка, які, якими листочки всотують воду. І знову декілька краплинок для корінчиків. Отож, сьогодні п'ятий день перебування орхідеї в нашому імпровізованому стаціонарі. І сьогодні у нашій лікарні вихідний. Сьогодні ми не робимо орхідейці жодних процедур. Можливо, так буде і завтра, і навіть післязавтра. Орхідея – це повільна рослина. Вона повільно нарощує кореневу систему, повільно розпускає бутони, відповідно, довго квітне. Отже, їй потрібен час, щоб прийти до тями, щоб усвідомити, що вона вже не вмирає, вона отримує водичку і може продовжувати жити повноцінним життям. Там мокрі, вологі ватні диски, там уже зібралося достатньо води у корі, коренева система відживає, напивається водички, і ми її залишаємо у такому стані. Єдине, що я залишаю більший отвір, щоб орхідея дихала, щоб там не назбирувалося занадто багато конденсату.
І залишаю її так, як я вже казала, на днів два-три. Друзі, сьогодні восьмий день. Восьмий день нашого експерименту. Проте я без вашого відома зробила орхідеї деякі процедури. Сиджу я вчора ввечері і думаю, знімаю я для вас відео, відпоюю рослинку, вже обважнів горщик, отже, торфяний стаканчик набрав води. А в якому ж стані коренева шийка? Адже, судячи з вигляду цієї орхідеї, вона зазнала чимало поневірянь. І я не втрималася. Випотрошила торфяний стаканчик, підчистила основу коренеї, кореневої шийки. Ну, вона була в непоганому стані, але таки ревізія потрібна була. Додала орхіати свіжої, обрізала квітоноси, тому що я хочу, щоб рослина свою енергію спрямувала на відновлення сил, на нарощування нового коріння і нових листочків. А тепер подивіться на коріння. Сьогодні з рослинкою я вже нічого не робила. Знадобилося сім днів, щоб відпоїти її коріння. Я її нарешті щиро підлила, бо впевнена, що коріння вже не пропаде. Зізнаюся, коли починала орхідею відпоювати, хвилювалася, чи все вдасться. Бо зараз найкоротші дні, сонячної енергії мало. А отже, у рослин усіх, і в тому числі орхідей, сповільнені всі процеси. І вони частенько не виходять зі стресу. Ну що, ще одну рослину, яка могла потрапити на смітник, вдалося повернути до життя. Бажаю і вам успіхів у виходжуванні наших улюблених орхідей. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, воно було для вас корисне. До нових зустрічей!